За днів Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, ходячи непорочно у всіх Господніх заповідях і наказах. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, і обоє постаріли в днях своїх. І сталося, що коли він за порядком своєї черги виконував священицьке служіння перед Богом, за звичаєм священства випав йому жереб, щоб кадити, увійшовши до Господнього храму. А весь натовп у годину кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, здригнувся, і страх напав на нього. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя вислухана, і твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і назвеш його іменем Йоанн. І буде тобі радість та ликування, і багато хто зрадіє з його народження. Бо він буде великий перед обличчям Господа, і ані вина, ані п'янкого напою не питиме. І буде наповнений Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багатьох синів Ізраїля він наверне до Господа Бога їхнього, і він йтиме раніше перед його обличчям у дусі та силі Ілії, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до розважливості праведних, щоби приготувати Господу готовий народ. І промовив Захарія до ангела: «З чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх». У відповідь ангел сказав йому: «Я Гавриїл, той, хто стоїть перед обличчям Бога. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш німим і не зможеш говорити аж до того дня, поки не збудеться за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу». Народ чекав на Захарію і дивувався йому, тому, що він затримувався в храмі. Коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі, а він давав їм знаки і залишався німим. І коли виповнилися дні його священнослужіння, він пішов до свого дому, а після тих днів його дружина Єлизавета зачала і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так мені вчинив Господь у дні, в яких зглянувся, щоби зняти мою ганьбу між людьми». Слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні в цих декілька днів перед Різдвом, перед тим моментом, коли будемо святкувати Господнє народження, чуємо про такий певний урок Захарії. Захарій, який був батьком Йоанна Хрестителя, тобто батьком того, який мав прийти, щоб приготувати путь для Господа. Це є такий певний урок, який нам теж сьогодні Захарія, чи його життя, його історія дає. І перша річ, якою нас вчить в цьому уроці певному Захарія, перша річ – це та, щоб бути вірним Господу попри все. Бути вірним Господу. В чому це полягає? Ми чули про те, що Захарія був священником, так, в святині служив. Його дружина також, власне, була із роду, з дочок Аарона, тобто це був брат Мойсея. Євангелист нам каже, що вони обоє були праведні перед Богом, були праведні, тобто жили таким праведним життям, хотіли бути якнайбільш вірні Господнім заповідям, ходили непорочно в всіх Господніх заповідях і наказах. І здавалося би, що коли вони були такі вірні Господу, коли вони хотіли жити таким праведним життям, то Бог повинен був їм благословити, то Бог повинен був їм винагородити за це. Бог повинен їх був якось оберігати теж від всякого зла, від всякої ганьби. А такою ганьбою, великою ганьбою в народі вважалося те, коли подружжя не мало дітей. Таким було, власне, подружжя Захарії, таким було подружжя Єлизавети, тих, які були праведні, які хотіли бути вірні Господу, які хотіли і ходити Його заповідям, вірними бути, але одночасно якби досвідчували цієї ганьби. І, можливо, теж багато людей говорили про них, можливо, думали про них. Дивіться, як вони близько є Господа, як вони є вірні, які вони є праведні. А чому вони досвідчують такої ганьби? Чому Бог їм не благословить дітьми? І, можливо, теж і в серці Захарії, в серці Єлизавети, можливо, з'являлися такі чи подібні питання.
Тому що здавалося, що Бог повинен якби тримати таку захисну парасолю над ними. Якщо вони є так вірні йому, то він повинен також оберігати від всього. А досвід їх показував трохи інакше. Але все це не перешкоджало тому, що вони залишалися вірні, залишалися з Богом, що вони хотіли далі жити цим праведним життям. Брати і сестри, може інколи бути подібно так, що можемо підходити теж до наших відносин з Богом, до нашої віри, як до такої трошки торговлі, так, з Богом. Господи, дивися, скільки я роблю для Тебе, Ти повинен мені винагороджувати, Ти повинен мене захищати, Ти повинен мені дати те, чого я потребую, очікую, прошу. І, можливо, інколи навіть можуть з'являтися різні сумніви, питання, якісь претензії до Бога. Чому є так, що так не відбувається? Може, теж, власне, ці питання, сумніви і з'являлися в житті цього подружжя, але вони дають нам, попри все це, приклад вірності, приклад того, щоб бути з Богом, переживати з Богом, навіть, можливо, не завжди все добре розуміючи, навіть, може, не завжди знаходячи відповіді на всі свої питання, на всі свої сумніви, вони були вірні. Другий урок, який нам дає Захарія сьогодні в цій історії, це, власне, цього, щоб слухати Бога. Це чути, слухати, а слухати це означає бути слухняним Богові, слухати Бога. І, власне, він був тим, котрий не вмів якби слухати в цій ситуації, коли прийшов до нього Гавриїл. Він не вмів в цьому моменті якби послухати, що Гавриїл приніс цю звістку про те, що вони будуть мати сина. І Захарія якби не вміє до кінця в цьому бути слухняним Богові. І Господь робить так, що він стає німим. Так? Це не було якесь покарання. Але можна сказати в певному сенсі, що це були такі, знаєте, часом є так, що хтось їде на якісь такі реколекції інколи на тиждень чи на більше, щоб побути в тиші. І Бог немов би каже до Захарії: давай, я хочу, щоб ти також був на таких реколекціях, щоб ти також, власне, побув в цій тиші, щоб ти відкрив своє серце, щоб ти спробував ще більше якби мене слухати. І він, знаємо, що був німий аж до народження Йоанна Хрестителя.
Можна сказати в певному сенсі, що той, хто не вміє слухати Бога, той не вміє теж добре говорити, той не вміє теж добре діяти, плідно діяти. Той, хто не вміє спершу слухати Бога. І Захарія потребував такого часу, певних реколекцій, певних днів такого, коли мав слухати Бога, коли Бог хотів, щоб він ще більше якби навертався до нього. Це був час, коли Бог запрошував його, власне, до навернення і до слухання. І Захарія добре цей час пережив. Під час народження Йоанна Хрестителя він починає говорити. Якби цей час його перемінив його серце. Цей час дозволив йому ще більше відкритися на Бога, ще більше його слухати, ще більше йому бути слухняним. Цього нас він теж вчить. І третя річ, якої нас вчить, це теж такої довіри до Бога. Можливо, і багато, коли бачили, що Єлизавета очікує дитину, можливо, і багато говорило і сумнівалося, казали, ви вже в такому літньому віці не можна, може сьогодні ті, хто підтримує аборти, можливо, би казали, не можна вам народжувати дитину, не можна, це зашкодить, це буде шкодити і вам, і дитині, і так далі. Ні? Але вони довіряли, довіряли до кінця, довіряли цьому слову теж Бога, який звістив їм, довіряли, що Бог зробить цю справу, доведе її до кінця, до завершення. І дійсно народжується Йоанн Хреститель. Йоанн Хреститель, який, власне, спочатку його батько був німий, а Йоанн Хреститель пізніше народжується як той, хто був голосом Бога, якби стає голосом Бога, тому що готує дорогу, путь для Месії. Господь, можна сказати, в певному сенсі, він не зважає на те, що його батько раніше не хотів слухати, що якось бракувало йому довіри. Можна сказати, що він іде далі. Він дозволяє, щоб Йоанн Хреститель народився той, хто був справді цим голосом Бога. Брати і сестри, цього хоче нас вчити сьогодні Захарія. Захарія, який вчить нас такої вірності Богу до кінця, що б не відбувалося в нашому житті. Вірності Йому, навіть якщо є питання, якщо є сумніви. Вчить нас того, щоб слухати Бога, слухати Його Слово, слухати те, що Він, як Він хоче мене вести. І вчить нас також довіряти. Навіть тоді, коли по-людськи є ситуації, які якось, може, не завжди є раціонально і мають шанс на якесь таке вирішення своїми людськими силами. Але для Бога, як потім почує Марія, вже немає нічого неможливого. Так також було в цій ситуації цих літніх людей, Захарії і Єлизавети. Вони довірились Богові, і Він зробив щось, що по-людськи неможливе. І казала теж, власне, мати Анжеліка, так, засновниця нашого католицького телебачення, що якщо, власне, ми теж довіряємо Богу, якщо ми ризикуємо, то Бог робить щось неможливе. Довіряємо так, як, власне, і Захарія, як і Єлизавета, а Бог буде також діяти через нас і в нашому житті. Амінь.